Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як хліб потрапляє до нашого столу. Але спочатку відгадаємо загадку. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Що це? Правильно, це хліб. А як же отримують хліб? Спочатку засіюють поле зерном пшениці або жита. Із зерна пшениці отримують білий хліб, а з житнього – чорний хліб. Коли колосся достигає, його збирають спеціальними машинами, які називаються комбайни, і відправляють на млин. Там зерно перетирають і отримують борошно, фасують його у мішки і везуть до пекарні. У пекарні до борошна додають воду, сіль, дріжджі, цукор і виготовляють тісто. Потім з тіста формують хліб, булочки, пиріжки і кладуть до печі. Там вони випікаються. Після цього ми отримуємо рум'яні, запашні, смачні хлібобулочні вироби. А потім їх завантажують в спеціальні машини, які розвозять хліб по крамницях. Ось так хліб потрапляє до нашого столу. А тепер, дітки, послухайте віршик, який написала Варвара Гринько. Хліб не зайчик з лісу носить, брат мій сіє, тато косить. Хліборобом хочу стати, як мій братик, як мій тато. Прибіжить із лісу зайчик, сам подам йому окрайчик. Дякую, дітки, до побачення.